Вот так уже Днепропетровская область. А вот обратно пошел, и уже Донецкая Народная Республика.
Умереть не грех, а подвиг.
Ну как вам? Красота, правда?
Это зависть развалившихся империй к неразвалившейся.
Европейский Союз не может пустить себе граждан России, потому что они представляют некую угрозу.
Если это надо, это самый оптимальный момент.
Легально согрешить, что ли?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Інформаційна війна у самому розпалі, друзі, і окрім того, що на фронті росіяни не мають жодного із досягнень, яким би справді могли похизуватись, що там з Покровськом, що там з Куп'янськом, хтось спитає. В інформаційній сфері вони продовжують опрацьовувати і американців, і вкидати в західні медіа, що вони без п'яти хвилин переможці. Тож, давайте, як і завжди, розставляти всі пунктуаційні знаки, крапки над «і», а росіян на місце в тому, щоб висвітлювати правду, показувати справжню ситуацію на полі бою. Закликаю вас допомагати нам поширювати всю нашу аналітику, нашу іронію, наші знущання над ворогом. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте отримати задоволення від цього, чим ми з вами займаємось.
Это описано, их мотивация и причина, почему они сейчас вылезают из своих старомодных, как они называются, вот эти вот подтяжечки, из своих штанишек для того, чтобы не дать России, США разрулить украинскую проблему так, как она должна быть разрулена. Все это описано в замечательной телепередаче двадцать лет назад, которая называлась «Наша Раша». Россия, как там было, мы живем в самой прекрасной стране, а все остальные страны нам завидуют. Это так и есть. То, что с ними происходит, это зависть развалившихся империй к неразвалившейся. Это так очевидно.
Соловйов нібито побував на фронті. Ну не все ж, знаєте, сидіти в теплій московській студії. Він же той ще диванний воїн, який безкінечно закликає росіян добровільно відправлятися на фронти та подихати за Путіна. Ну і отут він відправився. Сам на передовій, в такій величезній небезпеці, нібито в Дніпропетровській області. Мовляв, позаду Донецька область, попереду Дніпропетровська і Дніпро. Як і завжди, Соловйов робить анонс, що ще трошки і буде взято ще і ще територій.
Днепропетровская область, вот э, тетрайдеры, ров разделяющий. На границе мы. С одной стороны Донецкая Народная Республика, с другой стороны Днепропетровская область. Вот так Уже Днепропетровская область. А вот обратно пошел, и уже Донецкая Народная Республика.
Хоча, направду, попри бравурні заяви, кількість територій, все, що вимірюється одним відсотком, так нічого з двадцять другого не змінилось. Найголовніше, чим займається головний російський пропагандист, це показує своїм, що ес ве о йде за планом, що вони йдуть вперед і беруть все нові й нові території. Ну і, звісно, намагаються впливати ще й на дестабілізацію в українському суспільстві. Але ж ми знаємо, як легко можна зайти на якісь території і як легко можна із них вийти, наприклад, із Курщини. Тож перебування навіть в Дніпропетровській області ще нічого не означає.
Значит, поехали мы в Днепропетровскую область. Ехали мы с Курабеком Кураевым, полковником, героем наших репортажей. Он командующий тридцать шестой бригады, молодой полковник на генеральской должности. Ему как раз недавно министр обороны вручал звезду героя. Потрясающий парень, обаятельный, веселый. И мы проезжали по местам, где прошел Дальневосточный экспресс, сметая всех на своем пути. Итак, вот эта земля Днепропетровская.
Уже Днепропетровская, да. Здесь вот там вот сейчас увидите вот Егоза, Ров, э, Тетрайдеры, это уже граница пошла Днепропетровской области.
То есть мы сейчас из Днепропетровской области идем в Донецкую Народную Республику.
Донецкую, Донецкую, да.
То есть уже туда закатились до тридцати плюс километров.
Да, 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 уже в глубине. Вот их машины подбитые здесь. Вот их этот хаммер американский, да, хаммер вот этот он подбитый. А это казак или что это? По-моему, казак. Тоже они его обрезали, под баги делали, видать. Пожалуйста, пошла вот линия обороны уже их, рвы.
Угу. То есть вот это разделение, да?
Они... Разделение, да, вот она сама граница, получается, идет уже. Вот сама граница. Вот как они путанкой вместе, обратите, вот смотрите, вот сначала идет Егоза, путанка. Как только они ее тут не обороняли ее.
Не помогло.
Не помогает им ничего.
Погода позволяла, зашли налегке, даже без брони, спокойно, уверенно. От границы до ближайших домов Дачного, ну там километра три. Новопавловку, которую уже вовсю девяностые разбирает, там еще где-то километров пятнадцать. А по разным направлениям и до тридцати ушли. Поэтому сдавайтесь, там уже все понятно.
Ну і, звісно, не тільки Соловйова відправляють на фронт. Тобто він туди їде як важковаговик однією своєю присутністю, одним прізвищем він вже має агітувати солдатів відправлятися на фронт. Але є ще й агітпродукція. Ось, наприклад, СВОшники показують листівки, які їм роздають для мотивації служити і помирати. СВОшник показує фото якогось генерала і підпис на цій листівці: «Померти не гріх, а подвиг». От такі речі їм роздають. При тому, що, хм, цікаво, а сам генерал давно побував на передовій. Як багато штурмів він очолював чи, в принципі, брав участь. Здається, що такі листівки вже далеко не всім подобаються. Перша партія, яка відправлялася на СВО, це суцільні суїцидники. От вони справді, згадайте, Бахмут, взяття Авдіївки, всім було наче плювати, скільки сотень тисяч має загинути на фронті. Але тепер солдати пішли якось розумніші. Тепер вони навіть задаються питаннями.
Здорово, братан. Смотри, какую нам выдали. Игорь Томшин, генерал-майор. Умереть не грех, а подвиг. Не знаю, сами не идут умирать. Есть плюсы. Вон и целую пачку нам прислали. Давай, открывай, разжигать будем.
Погоди, погоди, давай.
Давай, прикуривай. Вот так как. Будем считать, что это помощь от командования армии.
Не собирайте, полите еще.
Давай, спалим.
І ви не повірите, але, здається, не тільки закінчилися Збройні сили України, закінчилися вже поляки і німці. Адже саме їх найчастіше російські солдати бачили на полі бою. Тепер Марія Захарова, яка буквально днями виправдовувала за те, що вона не алкоголічка, а сьогодні вирішила підтвердити зворотнє, розповідає про філіппінців, яких Сполучені Штати Америки відкрито вербують для найму і відправку на українські фронти на боці Збройних сил України.
По поступающей информации, представители Соединенных Штатов Америки развернули на Филиппинах кампанию по найму местных граждан для участия в боевых действиях на стороне ВСУ. Подбор кандидатов ведется американской компанией ар эм эс International, штат Флорида.
Она специализируется на услугах в сфере безопасности. Предпочтение отдается бывшим сотрудникам филиппинских силовых ведомств, отставным военным. Претендентам обещают ежемесячное вознаграждение в размере порядка пяти тысяч долларов США. Перед отправкой в зону конфликта наемники проходят а, под надзором американских инструкторов такую подготовку боевую на тренировочной базе в пригороде Сан-Фернандо, это провинция а, Пампанга. Подписавшие контракт филиппинцам, тем гражданам этой страны, которые заключили контракт, оформляется рабочая шенгенская виза в консульском отделе посольства Ф Р Г в Маниле. Ну как вам? Красота, правда?
І це ті самі Сполучені Штати Америки, які на сьогоднішній день стали такими привітними і приємними друзями для Росії. За адміністрації Дональда Трампа це не те саме, що за Джо Байдена. Тут і Віткофф, який обціловує Путіна і намагається зняти санкції, допомогти домовитися з Трампом і не тільки. Аж виявляється, таку свиню підкладають цілих, цілих філіппінців. Претендентам обіцяють щомісячну винагороду в розмірі близько п'яти тисяч доларів. Е, я дико сорі, але якщо б такі гроші роздавали, щось мені підказує, що і українці би знайшлись, і поляки повернулись, та й німці теж були б не проти. Марія Захарова стверджує, що перед відправкою в зону конфлікту найманці проходять бойову підготовку під наглядом американських інструкторів на тренувальній базі в передмісті Сан-Фернандо. Було б прикольно, якби виявилося, що насправді мова йде про Збройні сили Сполучених Штатів Америки, але ж це Маша. Ну, вона, якщо не опохмелилась, вона в принципі не дуже розуміє, що із аркуша вона читає.
То есть, когда люди приходят за визами в посольство стран Европейского Союза для того, чтобы посетить с мирными целями эти страны, сходить в музеи, в театры, что-то купить, куда-то съездить, отдохнуть, кстати говоря, навестить друзей, родственников. Если они хотят получить, не знаю, какие-то услуги медицинские, образовательные, ну вот все то, что называется гуманитарные цели, им в хамской форме отказывают, потому что они граждане России, а теперь это еще позиция закрепляется решениями Еврокомиссии. Как над ними глумятся, над нашими соотечественниками, гражданами, как над ними издеваются, рассказывая про некую пресловутую агрессию России и про то, что якобы Европа, Европейский Союз не может пустить себе граждан России, потому что они представляют некую угрозу. Я повторю еще раз для тех, кто, может быть, не сразу понял.
Посольство Эф Эр Гэ Германии в Маниле на Филиппинах оформляет контрактникам, которые собираются участвовать в вооруженном конфликте на стороне киевского режима, террористического, шенгенские визы.
Бідний, бідний Лукашенко. Йому б чи то до лікаря, чи то почати з Машею пити вже відверто, я навіть не, не знаю. Виявляється, самопроголошений президент Білорусі мучиться одним єдиним питанням. Чим і як він насолив президенту Зеленському, що ми не хочемо вести перемовини в Білорусі. Мовляв, всі, всі сторони погоджуються, що краще майданчика, аніж Мінськ, не існує, і тільки Зеленський вперся. Я вже навіть не знаю, чи можна говорити, що це особисте рішення президента України. Мені щось здається, що більшість українців би просто, якби могли, то особисто би зробили з Лукашенко те саме, що і з Путіним. Адже ніхто не забив, не забув про те, як в двадцять другому році з території Білорусі до нас на Київщину заходили російські війська. Тож, здається, суть не в тому, що ти насолив, суть в тому, що ти, гнида паскудна, все ще живий, не зґвалтований бурятами, не розграбований, чого ми тобі щиро бажаємо. Білорусь за правління Лукашенка стала абсолютно маргінальною країною. І хочете вірте, хочете ні, але це особистий вибір самих білорусів. Це він із вами зробив. Він спершу вас зґвалтував, у вас забрав майбутнє, а ви нічого з цим не зробили. Тож ні, ні-ні-ні, нам із вами, як і з росіянами, точно не по дорозі.
Посредником нет, нет, я не люблю никакого посредничества.
Посредниками таких переговоров.
И как, какой я, какой я буду посредник?
Но учитывая ваши отношения с Трампом,
Мы же агрессоры с Владимиром Владимировичем. Вы же слышите, все согласны э, э, вести переговоры в Беларуси, сотрудничать с Беларусью, кроме Володи Зеленского. Я в чем ему насолил так? Поэтому я не стремлюсь к этому, но я вчера сказал, если это надо, это самый оптимальный момент. И для того, чтобы исправить то, что было тогда, в нормандской этой четверке, когда европейцы приезжали без С Ш А, самый нормальный вопрос – вернуться или продолжить те переговоры, которые были проведены тогда в пятнадцатом году. Если да, пожалуйста, милости просим. Будете вы в первых рядах там.
І здається, що на Росії готуються до впровадження нового, дуже цікавого законодавства. Зрештою, ні для кого не секрет, що вони люблять обговорювати нашу корупцію, а своєю люблять займатися.
Воєнного злочинця Путіна називають потенційно однією із найбагатших людей світу. Ну, це якщо, в принципі, цього монстра можна вважати за людину. І все тому, що бюджет, багатство Російської Федерації він цілком і повністю присвоїв собі. Тож, власне, всі інші, хто є частиною його режиму, з його подачі, з його дозволу, робили те саме. Всі ці десятиліття розграбовували Росію. Ну а тепер в Росії вирішили запитати у людішок, пограбованих і бідних, як вони ставляться до ідеї, аби в бюджеті одразу закладали таку собі злодійську десятину. Ну, знаєте, одразу, що оце можна вкрасти, а все інше має піти на благо суспільства. Річ тільки в тім, що скільки не закладай на крадіжку, а обов'язково крадій і корупціонер забере все. А росіянам на дистанції нічого. І так вони і будуть в двадцять першому столітті продовжувати жити без каналізації та унітазу.
Как вам идея сделать в российском бюджете воровскую десятину?
Диковато. Ну что значит легально украсть? <laughs> Легально согрешить, что ли? Я не знаю.
Все воруют. Тут все воруют. На этом власть основана, на воровстве. На откатах, на воровстве.
Ну а как иначе? Воспитание здесь не получится, потому что слишком долго у нас в стране коррупция. И слишком глубоко.
У нас нет спроса, нет ответа. Вот что. Ты, люди знают, что они делают, и знают отлично, что они отвечать за это не будут. У нас не таких больших возможностей делать, этим не занимаются. Мелочи. Но из мелочи вырастает крупное, как ни странно.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас обов'язково не забувайте лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!